Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Дякуємо Господу Богу за дар мужності для наших воїнів, для наших хлопців, дівчат, які воюють, боронять нашу рідну землю, боронять ціле людство. І молимося за перемогу, за справедливий мир і за вигнання ворога супротивника і з нашої території, і, головне, з нашої душі, з нашого розуму. Отже, в третю неділю після П'ятидесятниці читається послання апостола Павла до римлян, п'ятий розділ, перший, десятий вірші. І ми далі продовжуємо розмову про дію Святого Духа, про те, як Святий Дух діяв зразу після П'ятидесятниці, так, і як він діяв пізніше в, в церкві, яка зростала, яка міцніла. І той досвід, він важливий для нас, тому що нема нічого нового під сонцем. Все те, що проживали апостоли, проживали мужі апостольські, проживали перші християни, те все проживаємо і ми. Цей досвід життя людини в Дусі Святому. Отже, п'ятий розділ, перший вірш. Читаємо. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Дуже важливе, чітке ствердження. Ми виправдовуємося вірою, так? Вірою в Спасителя, в Ісуса Христа. Це, власне, є основа нашої віри християнської. І завдяки цій вірі в Ісуса Христа ми маємо мир з Богом через Ісуса Христа. Тобто це Його, Його заслуга, це Його праця, це Його дар нам. І ми через віру в Ісуса Христа примирилися з Богом. І читаємо далі, через Нього, через якого вірою і одержали доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією слави Божої. Отже, через віру ми отримали мир з Богом і цією вірою одержали доступ до благодаті, в якій стоїмо. Дуже важливий момент. Ми повинні пам'ятати завжди, що нам здається, що ми самі молимося, що ми самі діємо, що ми самі там щось пізнаємо, досягаємо. Насправді це Ісус в нас діє. Але ми, даючи на це згоду, приймаючи Його волю, приймаючи благодатні дари Святого Духа, ми в синергії, в співдії з Ним творимо нове, як каже Ісус, творю все нове. Найперше творимо новими себе в серці, в розумі, в мисленні нашому, в словах, в діях наших, вчинках наших. Оце є творення нового світу, про яке говорить Господь. І це все робиться якраз в Божій благодаті.
І ми в цій благодаті стоїмо. Крім стоячи в ній, ми хвалимось надією слави Божої. Відчувши цю силу благодаті Божої, яка діє в нас, ми відчули собі цю зміну позитивну, так? Цю силу духовну, яка є в нас. І, звичайно, що ми не можемо не похвалитися, як, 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 як мала дитина, як людина, коли їй щось вдається дуже добре, хочемо похвалитися, щоб і поділитися, і прославити е, того, хто, якщо це нам люд, хтось подарував, щось зробив, ми кажемо, о, це, це звідти в мене, звідти, я від тих навчився, чи це мені від цих людей я отримав. Це, і, а хвалимося ми, що дуже важливе, надією слави Божої. Отже, ми з вами вже говорили про славу, про прославлення, так? І тому ми також маємо славу Господу, у Господі. Господня слава, вона дотична до нас. Ісус про це каже, що Отче, там, де ми з тобою, щоб і вони були, так? Щоб тою славу, якою ти мене прославив, щоб і вони прославилися. І тому ми надіємося на це прославлення в Бозі. Надією, хвалимося надією слави Божої. Ми надіємося на неї. Далі, третій вірш. І не цим тільки, але хвалимось і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння, від терпіння досвідченість, від досвідченості надія. Отже, е, надія на славу Божу – це надія на дар Господній, який ми приймемо. Але ми хвалимося і тим, е, як Дух Святий діє в кожному з нас. Так? І перше, що ми досвідчуємо, і це є дуже важливе, це скорботи. Тому що, якщо порівняти те, що Господь нам дає, те, що ми маємо, то неможливо, щоб скорбота на серце не прийшла. Бачити цю різницю, що нам приготовлено від Господа і в чому ми перебуваємо. І тому людина хоче вийти з цього стану, перебороти цю гріховність, цю недосвідченість, недосконалість. І природньо вона має скорботи. Ну, це природній шлях. Це так, як мала дитина вчиться ходити, чи вчиться писати, чи людина здобуває якусь освіту, спеціальність, вона вчиться цих навиків. І це, ну, це непросто, це часто навіть важко буває. І це спричинює певні скорботи. Чи коли людина починає йти по життю, починає духовно трудитися, мається на увазі йти по життю з Христом, трудитися духовно, нести тяготи інших, як апостол Павло каже нам, силі несіть немочі слабких, і з'являються життєві скорботи. Чи навіть саме свідчення про Ісуса у світі, який не сприймає Ісуса. Тому завжди кроки наші в Господі супроводжуються скорботами. І <clears throat> Тому хвалимось і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. От дуже важливий момент. Ми тут бачимо кроки, які Господь відкриває нам через апостола Павла, які ми маємо пройти, так, повертаючись до, до нього назад. Отже, від віри до надії ми проходимо перше через скорботи, від скорбот терпіння, від терпіння досвідченість, від досвідченості надія. Коли людина проходить певний життєвий досвід, в неї з'являється стан досвідченості, вона вже знає, як проходити, як переборювати, як давати собі раду, як допомагати іншим, як діяти в цій божественній благодаті Святого Духа. І це вже є досвідченість. Тому дійсно є такий вислів в народі, що за одного битого сім небитих дають. Тобто людина, яка пройшла, пройшла оці скорботи життєві, вона вартує сімох людей, які її не проходили. Ми знаємо, що сім – це цифра повноти певної, тобто це абсолютно людина виходить на зовсім інший рівень життя. Вона вже має в собі певну повноту благодатних дарів Святого Духа, як досвід, яким вона користується і в якому вона живе. І отак оці кроки від віри до надії через скорботу, через терпіння і через досвідченість. Це дуже важливо. І ось коли ми проходимо терпіння, в нас з'являється якість, терпеливість. Ми здатні зносити страждання, бути терпеливими. І дуже часто навіть для того, щоб перебороти щось, варто не діяти, а просто в терпеливості перебути, перечекати. Не дати злому духові нас розхитати, в маятник життєвий закинути. Ні, в терпеливості, чітко тримаючись цього фарватеру шляху повернення назад нашого до Бога. Читаємо далі. Отже, ми від віри перейшли до надії через скорботи, терпеливість, досвідченість і приходимо до надії. А читаємо далі. А надія не посоромить, тому що любов Божа влилась у серця наші Духом Святим, даним нам. Отже, ця надія слави Божої – це надія прийняття повноти Божої любові. І ось чому надія нас не посоромить? Тому що е, любов Божа, яка Духом Святим влита в наші серця, як дар, так? Саме вона укріпляє е, нашу надію. Бо саме любов Божа дає нам сили проходити в ці кроки, про які ми щойно говорили. І читаємо далі. Чому так відбувається? Бо Христос, коли ми ще були немічні, в призначений час помер за нечестивих. Тобто тут говориться про, не про розрахунок, не про е, Не по прораховані кроки, от, робимо тільки те, що є, ну, що нам принесе користь, навіть, навіть моральну користь. Робимо тільки те, що відповідає закону доцільності. Ні. Ісус в призначений час терпить за нас страждання, коли ми ще нечестиві, коли ми ще немічні і недосвідчені. Він уже бере на себе цей тягар. Тобто Ісус завжди випереджає нас. Тому я починав нашу розмову з того, що це Ісус в нас молиться, Ісус через нас проповідує, Ісус в нас діє, Ісус в нас любить. І ми, пропускаючи Його через себе, бо Він в нас тоді вже живе. І ми діємо, ми робимо ці всі справи Господні. Ми їх втілюємо в життя. І далі читаємо. Бо навряд чи хто помре за праведника, хіба що за добродійника, можливо, хтось і зважиться померти. Про що говорить апостол Павло? Праведність – це, це стан душі. Це праведник, це людина, яка в світі, в звичному світі, вона є часто білою вороною. Це людина, яка, ну, скажімо, живе не як всі. І для багатьох це навіть може бути некомфортним. Хоча це може бути захопливим навіть. Дехто може, о, який, як цій людині вдається жити праведно. Але це все одно людина, яка трішки віддалена. А добродійник – це той, хто добро діє тобі вже тут і зараз, допомагає багато в чому. І тому апостол Павло каже, за праведника, який свідчить, якою може бути людина, ну, навряд чи хто розіпнеться. А за добродійника ще може хтось і піде на смерть. Тому, хоча б принаймні для того, щоб віддячити, так? Щоб просто подякувати. Чи якщо не ж до самої смерті, то принаймні якісь співстраждання, співнесення тягот може бути. А з праведником ні. І тому якраз апостол Павло говорить про те, що християнське життя – це не просто добродійність, бо і грішники люблять тих, хто любить їх, добро роблять тим, хто їм робить добро, а праведність – це вже зовсім інше. Інколи навіть праведність може е, сприйматися як е, з, роблення зла. Чому ти заважаєш нам жити так, як нам хочеться? Чого це? Ми собі жили нормально, все було, а ти тут якесь, про якесь покаяння говориш, про якесь царство небесне. І ти вносиш суматоху в нашу сім'ю, там діти починають цим цікавитися, починають десь з батьками виникає непорозуміння, не, не так живете, не такі у вас цінності, не, не цікавитися духовністю. Виникає конфлікт. Тому праведність і доброді, добродійність, вони можуть бути навіть деколи проти, протиставлені людьми.
І отже, Бог же своєю, Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Отже, от до, доведення Божої любові, що Бог дійсно нас любить, Він не чекав нашого навернення. Він не чекав, що коли ми будемо гідні того, щоб до Нього вернутися. Так? Ні. Він звершує Голгофу, скажімо це так, через Христа, свого Сина. Христос за нас розпинається ще тоді, коли ми були грішниками. Ще тоді, коли ми не сказали: Господи, ми вірні Тобі, ми ще не залишилися під Христом. Ні, ми ще далекі від Христа. Ми ще далекі від істини. Ми ще живемо, ну, таким напівтваринним життям. Життям пошуку насолоди і, і, і задоволень. І тому це якраз прояв любові, бо любов жертовна. Любов – це не торг на ринку, це не, не продаж товару якісно, ні. Це віддача, навіть без надії на зворотню позитивну реакцію, без надії хоч якоїсь подяки, сатисфакції. І читаємо далі. Тож тим більше нині, будучи виправдані Його кров'ю, спасемося ним від гніву. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, спасаємо, спасаємося життям Його. Отже, про що говорить апостол Павло? Про те, що на Голгофі, проливши за нас свою кров, ми виправдані кров'ю Ісуса Христа. І оскільки ми виправдані, отже, ми врятовані від гніву Божого. Ми з вами знаємо, що ми сприймаємо дію Божественного як покарання, так? А насправді це засіб нашого спасіння. Благодать Святого Духа, сходячи на людину, якщо людина, ну, скажімо, як сонце світить на чорне, воно його розігріває, так? Палить, а на біленьке, на прозоре, воно його проходить наскрізь і тільки уприємнює, так? Так само і з людською душею, коли там є багато чорноти, бруду, та душа починає горіти і сприймає дію Бога як, як гнів, як покарання. І тому, коли ми примиряємося з Богом, омиваємося кров'ю Ісуса Христа через осмислення цієї жертви, так? Просимо цього, щоб дати нам плід покаяння, обмити нас чистими, ставши чистими, ми приймаємо благодать Божу, і тоді гніву вже не проживаємо божественного. А люди, котрі не пройшли це, цей етап очищення, цей катарсис, так? І такі люди сприймають дію божественну як гнів, тому що їм стає дискомфортно жити. Те, що було для них найкращим, виявляється, для Бога може бути навіть найгіршим. І тому це дуже важливо зрозуміти, що Бог нас не карає, ми самі себе караємо, не приймаючи Його волі і не живучи в благодаті Святого Духа. Бо <clears throat> коли ми стали ворогами Богові, ми стали Його супротивниками, пішовши за дияволом, послухавши диявола, так, ворога людського спасіння.
Ми примирилися з Богом смертю Ісуса Христа, смертю Сина, Сина Божого. І тим більше, каже апостол Павло, примирившись, ми спасемося Його життям. Тобто ми вже говоримо про Воскресіння. Смертю ми примирені, а життям ми спасаємося. Бо, входячи у Воскресіння Господа через Голгофу, через нашу особисту Голгофу, коли ми несемо тяготи, ті скорботи, здобуваючи терпеливість, досвідченість, приходячи до надії, а від надії в повній довірі приймаємо любов божественну. Цю любов божественну ми приймаємо через Голгофу і входячи у Воскресіння. Бо Господь у Воскресінні перемагає смерть, перемагає всяке зло. Отже, в, в крові Господній ми з Богом примиряємося на Голгофі, а у Воскресінні ми вже спасаємося, спасаємося життям Ісуса Христа. Ми отримуємо спасіння і дійсно ми свідчимо, що Ісус є наш Спаситель. Тому от такі кроки від віри через надію до любові, до спасіння і до життя з Богом, до слави життя вічного. Оце і є шлях Святого Духа, який ми маємо пройти, шлях, яким прийшов Христос, шлях, шлях, який пройшли його перші учні, учні учнів, і так до сьогоднішнього дня. Тому намагаємося перебувати в благодаті Святого Духа, укріплятися в вірі, досягати надії і свідчити її. І так ми прийдемо в любов. А ми знаємо, що Бог є любов. Тобто людина, яка вміє жити жертовним е, життям, життям жертовної любові, яку засвідчив нам Ісус Христос, така людина вже тут на землі стає небожителем і осягає вічність, входячи в славу Божественну. Разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!